Привіт! Сьогодні вивчимо вірш англійською мовою. Він називається I love my cat. Послухай уважно. I love my cat. It's warm and fat. My cat is gray. It likes to play. Скажи, чи зрозуміло тобі, про що чи про кого цей вірш? Я думаю, що за картинками тобі зрозуміло. Вірш I love my cat розповідає про котика. Цей котик теплий, товстенький і сірий. Автор вірша зізнається, що дуже любить свого пухнастика. А зараз я розкажу, що означає кожне слово вірша. Повторюй слова за мною і спробуй запам'ятати їхнє звучання й переклад. I – я. Love – люблю, любити. My – мій, моя, мого. Cat – кіт. It – воно. В англійській мові цей займенник використовується і для вказівки на тварин. Warm – теплий. Fat – товстий. Gray – сірий. Like – любити, подобатися. Play – гратися. Чудово! Послухай вірш іще раз, а для кращого розуміння я переклала для тебе кожне речення. I love my cat. Я люблю мого кота. It's warm and fat. Він теплий і товстенький. My cat is gray. Мій кіт сірий. It likes to play. Він любить гратися. Тепер нумо запам'ятовувати слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Твоє завдання – уважно дивитися на підказки і промовляти разом зі мною слова. Почали! I love my cat. It's warm and fat. My cat is gray. It likes to play. Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І в цьому знову нам допоможуть малюнки-підказки. I love my cat. It's warm and fat. My cat is gray. It likes to play.
У тебе чудово виходить. А тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш іще раз. Я впевнена, що в тебе все вийшло. А зараз розповімо вірш разом. I love my cat. It's warm and fat. My cat is gray. It likes to play. Чудово! Обов'язково розкажи вірш своїм рідним і друзям. А раптом щось забудеш, то не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!